Вітаю вас! Ви дивитесь «Акценти». В Україні тисячі дітей, батьки яких потрапили в складні життєві обставини з різних причин. При цьому сімейна форма виховання найбільш важлива для здорового розвитку дитини. Зокрема, такою є патронат. Більше про це розкаже моя гостя. Це Наталія Сиворакша, начальниця служби у справах дітей Запорізької міської ради. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Отже, яка ситуація у Запоріжжі з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують саме сімейних форм виховання? Що ми спостерігаємо? Які тенденції з залученням їх у родини?
Цифра зростає дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, тому що ситуація трошки напружена, війна додає свої корективи, тому на сьогодні тисяча дев'ятсот сім дітей перебуває саме в складних життєвих обставинах. Це діти, з якими ми працюємо, працюємо з батьками, але все-таки є ситуація, яка на сьогодні ми не можемо, щоб не вилучити цю дитину і не помістити її до дитячої лікарні.
Угу.
Якщо брати попередній рік, ми закрили цифру сто двадцять вісім, ми намагалися знайти родичів, знайомих, всіх, хто може взяти дитину в родину. Але сорок сім дітей – це ті, ті діти, які б повинні були бути влаштовані саме в патронат, тому що ми їх евакуювали до більш безпечних місць. Західна Україна – це центри соціально-психологічної реабілітації. На сьогодні, з першого січня, у нас вже тринадцять дітей, які підлягають саме патронатному вихованню.
Тобто потреба є в такій формі виховання і не закрита.
Обов'язково.
В Україні активно працюють над розвитком такої форми виховання, як патронат, і навіть в кількох областях працює проєкт «Родина для кожної дитини». Запоріжжя теж, я так розумію, долучилося до цього проєкту. Допомагає це вам якось чи власними силами?
Допомагає нам в квітні місяці оголосили про те, що із ста вісімдесяти чотирьох громади, яку відібрав Міжнародний благодійний фонд «Партнерство кожній дитині», туди потрапила Запорізька міська територіальна громада. Ми дуже зраділи, тому що від Запорізької області ми єдина громада, яка долучилася. Розуміємо, що сьогодні Запоріжжя – це єдине місто, де на нашій території і здійснює саме догляд найбільше дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тому є угода, яка підписана секретарем міської ради і партнерством кожній дитині, то з цим договіром, цією угодою передбачена саме співпраця. Тобто міжнародні організації готові нам допомогти на проведення тренінгів, відповідних інформаційних заходів, буклети. Ну, тобто все необхідне для того, щоб ми як максимально розповсюдували цю інформацію саме в місті Запоріжжя для нашого населення. Мета такова, що після нашої співпраці на кінець року двісті п'ятдесят сімей саме патронатного виховання по всій Україні очікується, що вони створяться.
Ну, для себе в місті Запоріжжі на наших тренінгах, які ми вже проводили, ми домовилися з колегами, що на кінець року, ну, хоча б по одній родині в районі повинна створитись дана патронатна сім'я.
Угу.
Це дуже важкий труд. Сьогодні це дуже кропітка робота, тому що треба е, тільки особисто спілкуватися з даними кандидатами для того, щоб донести всю інформацію, яка їх цікавить. Тому що дуже багато запитань, яким чином, коли, що, а якщо, да, ми, ми повинні знайти вихід, тільки тоді е, долучається до спілкування наше населення.
Угу. Тобто це такий інформаційний більше супровід, я маю на увазі програма. Це що?
Програма передбачається, перший етап – це інформаційне коло, тобто ми максимально розповсюджуємо дану інформацію.
Угу.
Після того, як вже з'являються кандидати, ми вже опрацьовуємо їх як відповідно до чинного законодавства.
Угу.
Потім, після проходження всіх процедур, вже заключається договір між органом опіки та піклування і даною патронатною сім'єю. Ну, там вже йде праця тільки органу опіки та піклування.
Угу.
Фонд нам допомагає саме інформаційно для того, щоб матеріально у проведенні заходів, тобто залучати фахівців кваліфікованих, які зможуть донести цю інформацію.
Угу. Що таке, власне, патронат? Чим він відрізняється від усиновлення або коли дитину беруть під опіку?
В цьому році, настільки я вже начиталась дано в законодавстві, да, то я хочу сказати, хтось каже, що це унікальна робота. Саме головне, це професійна робота, це професійна послуга, яку надається дітям, саме дорослими людьми, які свідомо надають цю послугу, щоб подолати ту кризову ситуацію, в якій опинилася ця дитина.
Угу.
Тому, коли ми доносимо до нашого населення, в першу чергу ми кажемо, що це ви повинні ставитися на професійній основі. Тобто повинен бути або досвід в вихованні дітей, або власних, або професійний, но ви на професійній основі надаєте дану послугу.
Ну, це е, відрізняється законодавчо. Тобто усиновлення – це дитина твоя, опіка, ти теж маєш е, якісь інші, не знаю, повноваження чи, чи обов'язки, а патронат?
Да. Звичайно, дуже відрізняється, тому, мабуть, і мінімум у нас бажаючих, тому що ж це тимчасовий догляд.
Угу.
Тобто треба навчити себе тимчасово надавати цю послугу, бути готовим прийняти чужу дитину і відпустити її. Тобто не залишити її в родині, а довірити те, що ти вклав в неї, подолав цю кризову ситуацію, попрацював з біологічними батьками, і ти цю дитину відпускаєш або в біологічну родину, ми повертаємо, якщо кризова ситуація подолана. Якщо вже йде стан позбавлення батьківських прав, дитина набуває статусу, то мета такова, що з цієї родини ми влаштовуємо вже її під опіку.
Угу.
Підопічна дитина – це дитина, яка влаштовується під опіку і до вісімнадцяти років перебуває в цій родині.
Угу.
Усиновлення – це назавжди, на правах рідної дитини. Прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу – це теж до вісімнадцяти, а то й до двадцяти трьох років.
Патронат – це тимчасовий догляд від трьох місяців до шести місяців, але у разі, якщо є але, це може бути позбавлення батьківських прав або неможливість влаштувати дитину, повернути батькам, бо вони знаходяться на окупованій території, наприклад, або розлучені з війною, у зв'язку з війною.
Угу.
Тому ми можемо продовжувати, але за це є свої пільги від держави.
Угу. Ну, три місяці, від трьох до шести місяців. Це як, як вихователі в дитячому садочку, тільки це двадцять чотири на сім і е, постійно.
Так. Це кропітка робота двадцять чотири на сім, тому що ми приймаємо дитину а, з пакетом проблем, по-перше, да, а, якась є кризова ситуація.
Угу.
Не завжди це негатив, не завжди. Може бути мати, яка потребує лікування, може бути виїзд там на, за кордон, наприклад. Ну, необхідність та, щоб розлуч...
Угу.
є розлучення дитини з родиною. Поки долається ця складні життєві обставини в родині, дитина перебуває у родині під наглядом дорослого, і за це дорослий отримує свою грошову винагороду.
Минулого разу у цій студії ви розповідали, що дуже мало у Запоріжжі, три, здається, родини чи скільки?
Ні, була одна, так, і залишається.
Одна була навіть. Три – це вже я на майбутнє.
Да, <laughs> три на майбутнє. Залишається у нас одна родина, яка сьогодні надає, з нами вона знаходиться дистанційно, вона виїхала на Західну Україну, але вона приймає наших дітей, забирає.
Угу.
Так, у нас цифра і залишилася шість дітей, але остання цифра чотири зараз перебуває у нас в патронаті. Три дитини вже ми отримали рішення суду щодо позбавлення батьківських прав, і наразі ці діти чекають на підопічну родину, щоб ми влаштували.
Угу.
У нас будуть місця вже для влаштування наших дітей. І е, після нашого першого такої інформаційної кампанії у нас вже є е, ще одна родина, яка виявила бажання стати патронатним вихователем.
Угу.
Наразі вона пройшла вже перший етап процедури, вони здали документи, наразі очікують навчання.
Хто може стати кандидатом в патронат? Чому це так складно? Мені здається, прийомних родин у нас навіть більше, ніж патронатних. Хоча, здавалося, прийомне – це до вісімнадцяти років, тобто там більше не навантаження, а більше часу потрібно на це.
Я думаю, що з тих питань, які задають нам на двох-трьох тренінгах, ми вже провели інформаційна кампанія, де люди, які приходили, фахівці з інших сфер нашого життя, це і освітяні, це медики були, психологи були, центр зайнятості, тобто ті люди, які можуть розповсюджувати дану інформацію.
Угу.
То із запитань було саме найголовніше, ну як це на три місяці? Я ж буду привикати до цієї дитини, я вже там виправлю якісь помилки в вихованні, і потім я повинна бути віддати цю дитину.
Угу.
Всі е, трошки лякає те, що не зможе віддати цю дитину. Тому в прийомну родину беруть найкраще, бо вони вкладають і свій результат вони отримують і насолоджуються результатом своєї роботи.
Угу.
То тут, е, мабуть, лякає те, що треба, по-перше, працювати з батьками, треба ж зрозуміти, яка ситуація, чому дитина опинилася в складних життєвих обставинах. Е, по-друге, це кропітка щоденна робота, тобто це такий щоденник, який ми ведемо, які досягнення у нас сьогодні є, які прогалини у нас сьогодні є. Саме головне, це повинна бути повнолітня особа, яка не обов'язково має дохід. Оце головне. Тобто там у нас завжди є, повинна бути довідка за останні шість місяців. Тут у нас не важливо, що є дохід. Це патронатний вихователь, і в нього повинен бути обов'язково добровільний помічник. Якщо раніше це повинно бути хтось з родини, то на тепер зміни, які зробили у нас, ми можемо брати сторонню людину, заключати з ними договір, і дві людини повинні виховувати цю дитину. Чому дві? Патронатний вихователь може працювати, в цей час помічник допомагає виховувати дитину.
Угу.
Тому повинна постійно бути заміняємость, повинна бути відсутня судимість, немає досвіду позбавлення батьківських прав і стан здоров'я, який дозволяє виховувати дитину.
Угу.
Якщо у нас не обов'язково мати власних дітей, тобто є професійний догляд, я виховую професійний, я можу бути вчителем, я можу бути вихователем, тобто я виховую дітей, в мене є досвід.
Але ж ви говорили, досвід має бути виховання. Угу.
Тут не обов'язково мати своїх дітей. Якщо є біологічні діти, то бажано, щоб вони були старше чотирьох років, тому що до чотирьох років все-таки увагу приділяєш максимально маленькій дитині, тому, звичайно, дуже важко суміщати цю роботу.
Угу.
Саме головне, щоб це був добровільний помічник і відповідні житлові умови. Тобто у нас повинна бути окрема кімната для такої дитини. Ми можемо в цій кімнаті помістити одну, дві, три дитини, да, в залежності від площі, але одного віку ми можемо помістити навіть і до трьох, і до чотирьох дітей.
Угу.
Наразі військовий стан, він нас не обмежує в кількості, але так, щоб було комфортно і зручно нашим дітям. Все рівно краще бути в родині, чим в будь-якій інституції.
Не обов'язково, щоб це була повна родина, наскільки я зрозуміла.
Не обов'язково.
Батько одинак, мати одиначка і бабуся, наприклад.
Так, може бути, може бути бабуся, може бути мати, може бути повнолітній син або дочка вже помічником, або навіть у нас навіть розглядалося таке питання серед, я виховала, наприклад, дитину, яка вона вже закінчила, вона вже доросла, вона готова стати помічником, ця вже особа з числа дітей-сиріт, а екс-опікун, який вже має досвід, він готов стати на сьогодні вже патронатним вихователем.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми навіть розглядаємо і таку ситуацію, і думаємо, що зараз вони перезавантажать свої думки і прийдуть до нас написати цю заяву на патронат.
Угу.
Я так розумію, що патронат можна назвати повноцінною професією з державним забезпеченням, зарплатнею. Як держава підтримує?
Так, держава підтримує даний напрямок обов'язково. Це, в першу чергу, допомога, соціальна допомога на дитину влаштовану, це грошове забезпечення, це соцпакет, який має це на увазі і стаж роботи, і відпочинок, тобто відпустка, яка теж оплачується. Є зміни, які підтримав уряд у нас тридцятого травня щодо розвитку патронату. То у нас на сьогодні навіть збільшилася сума грошового забезпечення. Якщо раніше розглядалося п'ять прожиткових мінімумів, да, на сьогодні це сума п'ятнадцять тисяч чотириста гривень, це була зарплата патронатного вихователя, то на тепер це три мінімальної заробітної плати. вісім тисяч у нас на сьогодні затверджена мінімальна заробітна плата.
Угу.
Якщо ми беремо три е, пакети таких, то це двадцять чотири тисячі. Якщо ви е, підприємець, займаєтесь підприємницькою діяльністю, держава готова сплачувати три з половиною мінімума, тобто для того, щоб ми могли самі сплачувати той єдиний внесок, ті податки, які потребує сьогодні податкова інспекція.
Угу.
Але все рівно це двадцять чотири тисячі. На кожну дитину влаштовану йде державна соціальна допомога. Якщо це дитина віком від нуля до шести років, це йде два з половиною прожиткового мінімуму. Сьогодні це шість тисяч чотириста гривень, якщо брати на одну дитину. Якщо дитина старше шестирічного віку, два з половиною прожиткового мінімуму – це вісім тисяч гривень. І тобто ти от береш в родину дітей, множимо зарплата двадцять чотири тисячі, і ще, наприклад, якщо до шести і після шести років, у нас чотирнадцять тисяч тільки допомога на дитину. Я вважаю, що це така змістовна підтримка, коли ти ще суміщаєш виховання своїх дітей, наприклад. Да? Я вчителька, працюю, викладаю дистанційно, викладаю свої дисципліни, у мене є свої діти, я їх під наглядом залишаю, ще можу виховувати, надавати допомогу чужим дітям, як їх називають, для того, щоб все-таки допомогти нашій державі, нашим дітям.
Угу. Але ж це робота, від якої не підеш додому відпочивати. Тобто це двадцять чотири години на добу, цілий місяць.
Да, це в першу чергу любов до дітей. Я думаю, це правильно.
Угу.
З досвіду та родина, яка в нас існує з двадцять, з двадцятого року, у нас створена патронатна родина, я хочу сказати, це дійсно люди для мене, вони довели, що це любов до дітей, це готовність подолати будь-яку кризову ситуацію навіть в родині. Це показник сучасного виховання. Тобто не так, як ми виховуємо з вами дітей, да? От ми думаємо, інколи у нас думають батьки, що якщо я одягнув, нагодував, дитина вже забезпечена.
Угу. Угу.
Ні, треба вкласти таку велику любов, стільки обіймів їй подарувати, для того, щоб дитина відчувала себе дійсно особистістю і була підтримана в будь-яких своїх розвиваючих ідеях. От на самому, на самому ділі наша родина, вона так і довела, тому що діти багато чого не знали, багато чого не бачили. А тепер в патронатній родині вони відчувають себе захищеними, підтриманими, є кишенькові гроші, є освіта, є дитячий садочок, тобто є те життя, яке, ну, підрозуміває щасливе дитинство.
Ці кошти, які виділяються не зарплатня, те, що виділяється на дитину, якось патронатний вихователь має звітувати, чи, чи це просто дивитесь, ага, дитина в гарних умовах, нормально вдягнута, психологічний стан нормальний, значить гроші витрачаються куди треба. Чи ну, взагалі є якісь?
Ну, майже, майже так. З Центром соціальних служб ми відпрацьовуємо обов'язково.
Угу.
Працює міждисциплінарна команда, яка проводить дані засідання для того, щоб бачити, як розвивається дитина в медичному, психологічному, в освітньому становищі, тобто, що вона відвідує, які є в нас позитивні здвіги, да, що, що досягла сьогодні наша дитина. Це по-перше. По-друге, сьогодні хочу сказати, що наші депутати Запорізької міської ради підтримали зміни до програми «Діти Запоріжжя», і ми готові сьогодні сплачувати п'ять тисяч гривень. Це одноразова допомога саме при влаштуванні дитини. Тобто, поки у нас патронатний вихователь буде оформлювати ці всі виплати, він уже може звернутися в службу у справах дітей і отримати ці п'ять тисяч гривень, які на сьогодні, повірте, точно потрібні, тому що от як дитина вилучена, в якому стані, в якому одязі, отак ми її передаємо патронатному вихователю, а там далі вони вже облаштовують і робоче місце, тобто в залежності від віку, і ті потреби закривають, які першочергові.
Угу. Угу.
А потім вже йде підтримка. А, те, що, те, що це, те, що це щомісячна допомога, це дуже важливо, тому що, ну, по-перше, це нагляд, звісно, але це й допомога, це психологічна допомога, і медична, і освітянська, тому що такі діти на особистому контролі в доброму плані, для того, щоб допомогти саме і патронатній родині, і дітям, які виховуються.
Угу.
Хочу зазначити, що з новими змінами буде отримувати заробітну плату і добровільний помічник. Це буде одна, один прожитковий мінімум, але на сьогодні це теж кошти для добровільного помічника.
Угу.
Ми можемо вже точно розуміти, що патронатний вихователь може суміщати і роботу, і роботу на вихованні, тому що добровільний помічник зможе також само приносити дохід в цю родину.
Угу. От що необхідно, щоб стати таким вихователем? Які документи, заявку подати і навчання якесь треба проходити, тому що вчитися бути батьками – це, мабуть, серйозна праця.
Це серйозна праця, тому що е, всі е, сімейні форми обов'язково повинні проходити навчання, але коли ми говоримо про прийомних батьків або опіку, або усиновлення, це вісім занять, які вони проходять в Центрі соціальних служб. Патронат – це тринадцять занять. Я задалась теж питанням, а чому ж тринадцять, чому більше настільки? Тому що там набагато більше психолог звертає увагу на розгляд саме таких ситуацій, з якими може стикнутися даний патронатний вихователь, і вони не повторюються, вони постійно нові, тому що ти береш тут дитину до вісімнадцяти років, вона одна, а тут постійно змінюється, і дитина за віком може змінюватися, вікові категорії, як вона виховувалася, в яких умовах вона була. Тому тринадцять занять. Тобто після того, як людина в службу у справах дітей здала заяву, висновок про стан здоров'я, копія паспорта, ідентифікаційного коду, а також довідки про несудимість, він очікує протягом місяця на навчання. І вже після тринадцяти занять він, коли отримує рекомендації від Центру соціальних служб, ми можемо вже заключати договір про співпрацю між органом опіки та піклування і патронатним вихователем.
Мгм. Мгм. Чи значить це, що у родині в цій постійно будуть діти? Тобто один поїхав, іншого дали? Тому що я так розумію, що потреба є в таких родинах.
Практика показує, що обов'язково і від трьох до шести місяців не завжди вистачає цього сроку, тому що ми все-таки працюємо вже в кризовій ситуації, коли дитину е, немає можливості повернути в родину, іде позбавлення батьківських прав.
Мгм.
І тут держава йде на зустріч. Якщо дитина перебуває більше шести місяців в родині, то е, вона має право завжди на відпустку. Це сім днів оплачуваної додаткової відпустки, яку можуть батьки використати після того, як дитина випустилася.
Мгм.
Якщо дитина у нас залишається в родині, тобто затримується, за кожний додатковий тиждень вона отримує один додатковий оплачувальний день. Ви знаєте, але з чату прийомних патронатних батьків, який існує в Україні, є такий чат, де вони діляться своїми враженнями, вони не хочуть іти відпочивати.
Мгм.
Вони як тільки звільнилося місце, вони вже пишуть, що ми вільні, ми готові до співпраці, чекаємо на дітей. І сьогодні по всій Україні ми можемо влаштовувати навіть і в інше місто своїх дітей.
Мгм.
Але, чесно, якщо правду казати, то не кожна громада зацікавлена приймати інших дітей, тому що завтра може трапитися така ситуація, що ми самі для себе створюємо патронатних вихователів для того, щоб влаштовувати своїх дітей.
Мгм.
Тому намагаємося і працювати в рамках своєї громади.
А в цілому багато по Україні патронатних родин? Можливо, якесь місто напрацювало собі е, багато?
Багато є. Візьмемо навіть наших сусідів, Дніпропетровська область, майже, ну не в кожній громаді, але в великих наших громадах, які є там Синельникова.
Мгм.
Да, от ми навіть от стикалися То є по дві, по три родини.
Мгм.
Це говорить про те, що більше люди, ну, свідомо це роблять. По-друге, от вони запрацювали до війни, і вони вже розповсюдували дану інформацію, створювалися. І на сьогодні це багатодітна родина. Ну, тобто ті люди, які дійсно не мають можливості йти працювати, а можуть суміщати виховання своїх дітей і чужих дітей. То це і зараз і ми таку політику проводимо в місті Запоріжжя, що можна суміщати дану роботу. Не обов'язково ходити на роботу, це можна займатися вихованням дітей.
Угу.
З практики патронатний вихователь працює, жінка, добровільний помічник допомагає, є дохід в родину і є обов'язково догляд як за своїми, так і за чужими дітьми.
Добровільний помічник, він також проходить ці всі заняття, курси, чи його не навчають?
Так, вони обов'язково проходять вдвох для того, щоб ми усвідомили сімейний стан даної родини, тобто йде обов'язкова оцінка сімейної ситуації і потенціал виховний, який в них сьогодні є.
Угу.
І обов'язково, щоб вони в, в, разом розглядали ці ситуації, щоб можна було зрозуміти думку, по-перше, щоб вони працювали разом.
Угу. Е, все ж таки психологи вчаться по п'ять років, тут тринадцять занять. Я так розумію, що є помічники, які е, коригують процес виховання, тобто завжди можна патронатному вихователю звернутися за допомогою, якщо він потрапив в таку ситуацію, з якої не знає вирішення. Кажете, щоразу нові.
А, да, обов'язково. Центр соціальних служб і служба у справах дітей просто зобов'язані е, давати постійний соціальний супровід даній родині.
Угу.
І е, ще працює міждисциплінарна команда. У склад цієї команди йде обов'язково фахівець з медицини, е, з освіти, соціальний захист населення, поліція, психологи. Тобто вся та команда, яка дійсно може допомогти для того, щоб в будь-якої е, отраслі ми могли сразу же миттєво надати допомогу даній дитині і родині в тому числі.
Угу. Ну і умови, в яких перебуває дитина ці три-шість місяців, вони також контролюються якось постійно.
Обов'язково вони на початку, як воно створення під час цього, і коли дитина вибуває, і щоб е, завести туди нову дитину, обов'язково йде перевірка таких самих умов проживання.
Угу.
Чому і головне, е, це окрема кімната. Неважливо, чи це на праві власності ви проживаєте, чи ви орендуєте це житло і право користування у вас. Та родина, яка сьогодні до нас звернулася, це вимушено переміщені особи, які винаймають житло відповідне, де є окрема кімната для того, щоб створити ці необхідні умови для дітей, яких вони можуть взяти під виховання.
Угу. Угу. А як там облаштовано, там гаджети для навчання і так далі, це не береться до уваги?
Е, об...
Лише площа, жилплоща житлова?
Ні, жилплоща – це для того, щоб ми знали, що нашій дитині комфортно, тому що кризова ситуація, поки вони прийдуть, вони не можуть зразу там жити з рідними дітьми, наприклад, буває таке, але можна і суміщати.
Угу. Угу.
Якщо, наприклад, в мене донька, я можу дівчинку взяти собі на виховання.
Угу.
Створення всіх необхідних умов, воно автоматично обов'язково повинно бути, тому що ця дитина, вона повинна далі вчитися, Е, Дитячих садочків у нас на сьогодні немає, тому вона повинна бути забезпечена в тому просторі, навіть дистанційно. Тобто у нас гаджет – це взагалі просто, от як, знаєте, Повинно бути обов'язково, тому що сьогодні в місті Запоріжжя у нас все йде дистанційно, тому треба бути сучасним і щоб було обов'язково робоче місце у дитини.
Повинно бути. Якщо зараз хтось з наших глядачів виявив таке бажання або цікавість хоча б дізнатися детальніше про патронат, звертатися до вас, до департаменту, до центру, до служби у справах дітей.
Служба у справах дітей, Зілінського три, кабінет двадцять один, телефон двісті двадцять чотири тридцять сорок два. Ми працюємо постійно і я готова особисто консультую і можемо відповісти на будь-які запитання. Головне спробувати, далі сподобається.
Пані, пані Наталю, дякую вам, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Дякую за інформацію. Це була Наталія Сиворакша, начальниця служби у справах дітей Запорізької міської ради. А я дякую вам за увагу. Наснаги та натхнення вам на весь робочий тиждень. Зустрінемось.